Сьогодні ми зануримося в одну з найдраматичніших біблійних історій, це розповідь про суперництво, випробування та рішення, що змінюють долі цілих народів. Перед нами інтриги, глибокі внутрішні конфлікти та боротьба за благословення. Ми дізнаємось, як Ісав і Яків змагаються за право первородства, як одне благословення може змінити хід історії, а також чому Ісаак проходить випробування, подібні до тих, що пережив його батько Авраам. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб розкрити всі секрети цієї захопливої історії. Після смерті Сари Авраам узяв собі ще одну жінку на ім'я Кетура. Вона народила йому кількох синів – Зимрана, Йоксана, Медана, Мідіана, Ішбака та Шуаха. Йоксан став батьком Шеви та Дедана, а сини Дедана стали предками племен, які мешкали у пустелях Сходу. Від Мідіана походили такі імена, як Ефа, Ефер, Ханох, Авіда та Елдаа. Усі вони стали родоначальниками племен, які розселилися на півдні і сході від Ханаану. Проте, попри численних дітей, Авраам не змінив своєї позиції щодо спадщини, усе, що мав, він залишив Ісаакові, сину обітниці. Синам наложниць він дав дари, але ще за свого життя відправив їх на схід, геть від Ісаака. Цей крок був чітким свідченням того, хто мав продовжити завітний шлях. Авраам прожив сто сімдесят п'ять років. Його життя було довгим і насиченим, і коли він помер, його поховали з усіма почестями в печері Махпела, у полі Ефрона, поблизу Мамре, на тому ж місці, де спочила Сара. Біля могили стояли обидва його сини, Ісаак та Ізмаїл. Хоча їхні долі давно розійшлися, вони знову зустрілися, щоб поховати батька. У цьому спільному прощанні вбачалася тінь примирення, або хоча б взаємної поваги до батьківської постаті. Після смерті Авраама Бог благословив Ісаака, і той оселився біля джерела Лахайрої. Згадка про Ізмаїла веде до опису його роду, у нього було дванадцять синів, кожен став предком окремого народу, з власними поселеннями й таборами. Вони мешкали в землях від Хавіли до Шуру, між Єгиптом і Ассирією, у напрямку до східного краю. Ізмаїл прожив сто тридцять сім років, залишивши по собі численний і сильний народ, що не залежав від Ісаака, але був частиною великої обіцянки, даної Богом Авраамові. Історія знову повертається до Ісаака. Йому було сорок років, коли він узяв собі за дружину Ревеку, дочку Бетуїла, сестру Лавана. Однак довгі роки у них не було дітей. Ісаак щиро молився до Господа за свою дружину, і Бог почув його молитву, Ревека завагітніла. Але її вагітність була непростою, діти в її утробі немовби боролись між собою.
Вона звернулася до Господа по пояснення, і він відповів, що в її лоні два народи, які будуть ворогувати один з одним, і що старший служитиме молодшому. Коли настала година пологів, першим з'явився рудий, волохатий хлопчик, його назвали Ісавом. За ним вийшов другий син, який тримав брата за п'яту, його назвали Яковом. Ісааку на той час було вже шістдесят років. Хлопці зростали з дуже різними характерами. Ісав був дитиною відкритого степу, вправний мисливець, сильний та енергійний, ближчий до дикої природи. Яків вже був спокійним, зосередженим, мешкав біля наметів, ближче додому, ближче до внутрішнього життя. Батько мав прихильність до Ісава, він полюбляв здобич, яку той приносив, а Ревека особливо любила Якова. Одного разу Ісав повернувся з поля надзвичайно виснаженим. У цей час Яків якраз варив юшку з сочевиці. Коли Ісав побачив свого брата з готовою їжею, він, ледве тримаючись на ногах, попросив Якова дати йому поїсти. Яків, не втрачаючи нагоди, запропонував угоду: юшка в обмін на первородство. Ісав погодився, бо був байдужий до свого духовного спадку і зосереджений лише на тимчасовому. Так первородне право, символ особливого благословення, духовного лідерства та майбутнього роду, перейшло до Якова за миску їжі. Цей момент став поворотним, зовні дрібний, але в очах Бога – значущий. Ісав знехтував вічним заради тимчасового, а Яків почав шлях до того, щоб стати носієм обітниці. Так необачне рішення Ісава визначило долю його роду, але історія продовжувала свій хід. У житті наступного покоління також настав переломний момент, що випробував віру та покладання на Божу волю. На землю впала нова посуха, голод охопив країну, як це вже було за днів Авраама. Ісаак у пошуках порятунку для себе й своєї родини планував піти до Єгипту через землі Герару, филистимського царя Авімелеха. Але Господь явився йому з повелінням не йти до Єгипту, а залишитися на землі, яку він вкаже. Бог обіцяв благословити його і дати всі ці території на спадок, бо завіт, укладений з Авраамом, продовжував діяти. Ісаак мав стати батьком великого народу, через якого всі народи землі отримують благословення. Ця обіцянка була відповіддю на вірність Авраама, який слухав Божий голос, дотримувався заповідей і жив у вірі. Зрештою, Ісаак оселився в Герарі. Але, як і його батько, злякався за свою дружину Ревеку, бо вона була вродливою.
Він сказав, що вона його сестра, побоюючись, що його можуть убити через неї. Довгий час ніхто не підозрював нічого, але одного дня Авімелех, заглянувши у вікно, побачив, як Ісаак пестить Ревеку, і стало очевидно, що вона його дружина. Цар обурився обманом і наголосив, що через це хтось міг би несвідомо згрішити. Він застеріг народ, хто торкнеться цього чоловіка чи його жінки, той помре. Попри складні обставини, Ісаак залишився на цій землі, і Бог благословив його неймовірно. У перший рік він зібрав урожай у сто разів більший. Його багатство стрімко зростало, він мав численні стада, слуг і велике майно. Це викликало заздрість серед людей, і вони почали засипати всі криниці, які колись викопали слуги Авраама. Авімелех зрештою попросив Ісаака піти, бо той став надто впливовим. Ісаак переселився до долини Герару і оселився там. Він почав відновлювати старі криниці, які засипали филистимляни після смерті Авраама, і давав їм ті самі назви. Але й тут слуги Ісаака, коли викопали нові джерела, зіткнулися з суперечками з місцевими пастухами. Спершу вони сперечалися за криницю, і та була названа Есек, тобто сварка. Потім була нова криниця, і знову суперечка, її назвали Сітна, ворожнеча. Лише після третьої криниці конфліктів не виникло, і вона отримала назву Реховот, що означає простори, бо Бог дав їм вільне місце й обіцянку процвітання. Звідти Ісаак рушив у Беершеву. Уночі Бог знову з'явився йому, щоб зміцнити серце: «Я, Бог Авраама, твого батька, не бійся, бо я з тобою і благословлю тебе». Ісаак збудував там жертовник та прославляв ім'я Господнє, а його слуги викопали ще одну криницю. Невдовзі з Герару прибув Авімелех разом з військовим начальником Піхолом. Ісаак здивований спитав, навіщо вони прийшли, якщо нещодавно прогнали його. Ті відповіли, що бачили, Бог з ним. Вони прийшли, щоб укласти союз, клятву, що не буде ворожнечі. Ісаак погодився, влаштував бенкет, і наступного ранку вони присягнули одне одному в мирі. Відпустивши гостей, Ісаак дізнався, що його слуги знайшли ще одну криницю, він назвав її Шіва, а місто дістало назву Беершева, тобто криниця присяги. Тим часом Ісав узяв собі за дружин двох хітиянок, Юдіт і Басмат. Ці шлюби стали великим смутком для Ісаака і Ревеки. Вони не лише не поділяли віри, а й привнесли у дім неспокій та сум, передвістивши внутрішнє напруження, яке ще глибше проявиться згодом.
У цих сторінках розгортається важливий перехід, ми прощаємося з Авраамом, патріархом віри, і все більше спостерігаємо, як його нащадки входять у свою місію. Але основна ідея лишається незмінною: Бог діє посеред звичайних людських обставин, розкриваючи свій задум крізь покоління, у щоденних вчинках, виборах і навіть у конфліктах родини. Смерть Авраама позначає завершення величної епохи, але не кінець історії. Він помирає благословенний, і його ховають двоє його синів, Ісаак і Ізмаїл. Це зворушливий образ, двоє братів, розділених у дитинстві, стоять поруч біля могили батька. Момент примирення чи хоча б мовчазного визнання спільного коріння. І хоча шляхи їхні розійдуться назавжди, Бог продовжує благословляти обох, бо Ізмаїл також стає батьком великого народу. Це нагадує, навіть ті, хто не йдуть центральною лінією Божого задуму, не забуті. Їхнє життя має сенс, і Божа рука не полишає їх. І водночас історія переходить до Ісаака. Він отримує не лише спадщину землі, а й духовну обітницю, через нього має реалізуватись союз із Богом. Але ця історія не прикрашена героїзмом. Ісаак не виглядає потужним лідером, він обережний, мовчазний, іноді нерішучий. І саме в цьому ми бачимо цінну істину: Бог діє не лише через надзвичайних людей. Іноді він обирає тихих, звичайних, стриманих, але вірних. Особливо глибоким є епізод із народженням дітей Ревеки. Вона жінка, яка довго не може завагітніти, і коли вагітність настає, вона страждає від сильних болей. В її утробі борються два сини. І Бог відкриває їй пророче бачення: два народи в утробі твоїй, і старший буде служити молодшому. Це перевертає логіку патріархального світу. Бог не підкорюється традиційному порядку первородства, він обирає тих, кого хоче, і його вибір базується не на людських заслугах, а на його задумі. Ісава та Якова розділяє не просто характер, їхні цінності протилежні. Ісав – мисливець, чоловік моменту, він легко втрачає вартісне заради миттєвого задоволення. Яків – хитрий, але здатний бачити далеко, мислити стратегічно. Він готовий терпіти, чекати та боротися. Коли Ісав продає своє первородство за миску їжі, це не лише імпульсивність, це глибока недалекоглядність до духовної ваги речей. У цьому вчинку звучить застереження всім поколінням: не обмінюй вічне на тимчасове, не промінюй свою внутрішню гідність на комфорт миті. І ця сама тема розкривається й у наступному розділі. Ісаак повторює помилки батька, говорить, що Ревека не його дружина. Страх переважає довіру. Але навіть у таких падіннях Бог залишається поруч, оберігаючи і відновлюючи.
Коли Ісаак під час голоду отримує сторазовий урожай, це образ благословення, яке приходить не лише через заслуги, а через вірність обітниці. Божий союз діє попри людські страхи, слабкість і сумніви. Однак поруч із благословенням завжди зростає конфлікт. Ісаак стає багатим, і филистимляни обурюються, закопують криниці і проганяють його. У цій історії важливо бачити, Божа присутність не гарантує спокою. Але вона гарантує рух уперед. Ісаак не чинить опір, він поступається, копає нові джерела, аж поки не знаходить місце, де немає ворожнечі. Це приклад духовної зрілості, не завжди потрібно боротися за кожне право. Іноді треба відступити, аби знайти глибшу гармонію. Коли Авімелех приходить, щоб укласти мир, він визнає: ми бачили, що Господь з тобою. Це глибоке свідчення, Божа присутність проявляється не в гучних словах, а в тому, як людина діє в конфліктах, у складних умовах. Світ бачить, коли ми живемо з Богом, не за словами, а за вчинками. Шлюб Ісава з жінками-хітиянками нагадує, що навіть у благословенних родинах трапляються рішення, які завдають болю. Його вчинок приносить смуток батькам. Це ще один доказ, що духовна спадщина не гарантована. Її потрібно обирати знову і знову, у шлюбі, у характері, в цінностях. Усе, що має вагу, потребує пильності та усвідомлення. Сумарно ці розділи про спадкоємність віри. Про те, як Божі обітниці переходять від покоління до покоління, не через досконалість, а через довіру. Вони навчають нас шукати глибини у щоденному, діяти з витримкою, берегти духовне і не легковажити благословенням. Це історія про тих, хто ще не став великими, але вже живе під покровом великого Бога. І це водночас історія вибору. Один знецінює право першості за миску їжі, інший тримається за благословення, навіть якщо ціною є напруга і боротьба. Навіть в сьогоденні кожен із нас стоїть перед схожими рішеннями, чи шукати справжню цінність, чи віддати перевагу швидкому і легкому. А яка частина цієї історії змусила вас замислитися найбільше? Поділіться своїми думками в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги буття.